Вітаю, друзі! Економічний рівень розвитку майже всіх передових країн під загрозою. Саме до такого висновку прийшов один з провідних американських аналітичних центрів McKinsey Company. І справа навіть не в якихось біржових бульбашках чи спекуляціях, а в дуже простому факторі – чисельність населення. Аналітики прийшли до висновку, що попри впровадження інновацій і взагалі зміну виробничого процесу, збереження поточного рівня економічного добробуту вимагатиме збільшення від провідних країн продуктивності праці в 2, а то і в 4 рази. І схоже, що впровадження штучного інтелекту чи нових технологій навряд чи зможе подолати цей розрив. Проте, на основі чого аналітики прийшли до цього висновку, поговоримо зараз в цьому відео. Ні для кого не секрет, що будь-яка країна, що стає на шлях економічного зростання, врешті-решт переживає таке явище, як другий демографічний перехід, коли на фоні падіння смертності починає скорочуватися народжуваність. Всі економічно розвинуті країни вже пережили цей перехід, причому дехто надзвичайно боляче. Мова йде, наприклад, про Японію та Південну Корею, що стали однією з причин висновків аналітиків. Зменшення смертності відбувається насамперед через збільшення доступності якісного харчування, доступності медицини та освіти. Раніше люди народжували по 10 дітей не від хорошого життя, мало хто з них доживав до зрілого віку, і загалом діти тоді після 6 років працювали і розглядалися як така можливість покращити стан свого домогосподарства. Тому і від них залежало, в принципі, виживе родина чи ні. Тож і народжували багато. У сучасному світі спадаюча доступність житла, зростання навантаження на робочу силу, у тому числі і на жінок, та зменшення релігійності населення аж ніяк не призводить до хоч би збереження поточних низьких рівнів народжуваності. Можна було б подумати, що справа у тому, що в сучасному суспільстві жінці складно одночасно і працювати, і народжувати дітей. З іншого боку, навіть скандинавські експерименти щодо декрету для всіх членів родини, як і мам, так і тат, успіхів не показали надзвичайного в народжуваності. Народжуваність у Швеції продовжує падати. Втім, це не означає хибність цієї ідеї, оскільки багатьом дітям не вистачає батьківської турботи, що породжує в майбутньому і проблеми. Тож це треба справді робити, ну і щоб матері теж мали можливість проявляти себе і знаходити себе в професії. Це теж важливо і, в принципі, це нормальний тренд. Тут, ну, у нас ніяких проблем з такою думкою, що батьки будуть брати відповідальність теж за дітей. Не тільки, знаєте, цей приклад, що там батько працює, мати вдома, а, наприклад, мати і батько працюють і розділяють максимально все виховання своїх дітей. Ну, до року, звісно, в основному з матерями, тут логічно, там, грудне годування і таке інше, але загалом далі, то, звісно, це, в принципі, нормальний тренд. Тут Що тут сказати, друзі? Виховання дітей є обов'язком і матері, і батька. Крапка. Що тут взагалі говорити? Ми живемо в іншому віці, тобто це не суспільство, де треба справді розділяти. Це була причина в тому, була певна логіка, зараз і технології, урбанізація, все інше. Тобто давайте під нові реалії розуміти їх, як мінімум. В Україні взагалі з цим біда через совкову травму суспільства. До речі, з цим треба працювати, і тут батьки мають повертатися до дітей, до сім'ї, включатися. Так, це ще роботи не початий тут край. Але повертаючись до економічних проблем, чому ж падіння народжуваності та скорочення чисельності робочої сили стає проблемою у світі та сучасних технологій? Справа навіть не в пенсіях, а в тій кількості товарів та послуг, що може надати економіка. Наочним прикладом відставання темпів зростання продуктивності від темпів падіння народжуваності є Японія. Країна пережила дуже різкий другий демографічний перехід у 60-х роках минулого сторіччя. Наприкінці 80-х років у Японії пророкували ледь не місце світового економічного гегемона. Проте в 90-х економіка країни почала сповільнюватися, а далі впала в тяжку рецесію. Але як би японський уряд не намагався щось робити, у нього нічого не виходило. І одним з факторів було зменшення чисельності робочої сили, навіть попри зростання максимального віку працездатності. У Японії понад чверть людей віком старше 65 років працюють. І, в принципі, це та доля, яка буде нас з вами чекати. Очікуйте, що я і ви до 70 років будемо працювати. Тут іншого виходу нема. За 25 років економіка США зростала на третину швидше, ніж економіка Японії. За підрахунками аналітиків, для того, щоб хоча б зберегти поточний рівень доходів, Японії необхідно збільшити продуктивність праці щонайменше у 2 рази. Про те, що Японія є доволі інноваційною країною, ми можемо побачити, що лише впровадження інновацій та збільшення максимального віку працездатності не можуть побороти цю проблему. Японія інноваційна, але її наздоганяє за відсутності народжуваності. Тож, начебто, продуктивність і росте, інноваційність росте, а людей, які працюють, все менше. Ну, от і все. Не солодко Європі, де народжуваність теж менша, але все ще вища від азійських тигрів. Найгірша ситуація у Франції, Італії та Іспанії. Там, щоб зберегти поточний рівень економічного розвитку, доведеться збільшити продуктивність праці у 3 рази. В Іспанії взагалі у цілих 4 рази. От така ситуація. Німеччина, США та Великобританія мали б збільшити продуктивність праці у найближчий час у 2 рази. Детальніше про кризу народжуваності ви можете почитати на нашому Telegram-каналі. У нас дуже багато якісної інформації. Посилання буде в описі до цього відео. У нас є ряд цікавих дописів на цю тему. Взагалі у нас дуже класна спільнота, ми там комунікуємо, взаємодіємо. Я вас туди запрошую.
Сама продуктивність праці напряму залежить від того, скільки товарів і послуг виробляє один працівник. Збільшення продуктивності стає заміною збільшенню чисельності робочої сили. Таким чином, цілком логічно, що зростає навантаження на обмежену чисельність робочої сили. Економіці треба ж якось закривати дірки. Збільшення продуктивності праці може відбуватися декількома шляхами: впровадження нових технологій, збільшення тривалості робочого тижня, зменшення дисбалансів на ринку праці. Друге, дуже не сподобається тим, хто працює зараз чи почне працювати у найближчий час. Впровадження нових технологій хоч і відбувається, проте досі зберігається попит як на некваліфіковану робочу силу, так і на вузьких спеціалістів, яких теж бракує. Зменшення дисбалансів на ринку праці вдається не всім, та й все одно має свою стелю. Проблема дуже значна, оскільки жодній розвинутій країні світу не вдалося вийти із демографічної кризи. Ні величезні виплати, ні пільгові іпотеки, ні рівномірний розподіл батьківських обов'язків, жоден з цих заходів не призводить до зростання народжуваності у довгостроковій перспективі. У нас, до речі, на каналі є відео про Тайвань, там насправді оці спільноти розробників і висококваліфікованих працівників, які там працюють на заводах з розробки чіпів, так, то в їхніх таких містечках справді вони отримують великі гроші, але і народжуваність там доволі висока. Це ще досліджується, що призводить до народжуваності. Зараз, скоріше за все, в першу чергу, це таке відчуття того, що високий достаток буде і далі. І відчуття соціальної взаємодії певної, такого високого рівня. Оце може підтримувати народжуваність навіть в епоху розвинутості і там нормальних доходів. У свою чергу, це означає, що іншого виходу, ніж збільшення продуктивності праці, по суті, наразі немає. Принаймні до того моменту, поки не знайдуть якусь дієву політику для стимулювання народжуваності або тренд сам зміниться. Ну, тобто не може щось тривати вічно, ми ж розуміємо це. Криза буде продовжуватися і далі, тому якщо не вживати заходів зараз, то в подальшому буде тяжче. Тому що весь поточний рівень добробуту не вдасться зберегти, якщо обсяг вироблених товарів і наданих послуг буде нижче, відповідно, буде і нижчим і ВВП. І, відповідно, буде нижчим і обсяг цих товарів та послуг на одну людину. І хто, як не Україна, де і так до повномасштабного вторгнення і навіть проголошення незалежності була погана демографічна ситуація. Вона почала погіршуватися вже в 50-х, 60-х. Це добрий день тим, хто там на совок дотепер там молиться і таке інше. Отже, країна буде страждати від цієї глобальної проблеми. Тому прямо зараз нам, українцям, треба не лише думати про майбутню пенсію, а скоріше про її відсутність за солідарної системи та й про те, як максимально продуктивно використовувати поточний людський капітал.
Тож, друзі, тут я знову-таки нагадаю, що варто задуматися про свої капітали, які треба накопичувати, аби хоч би там років 70-75 піти на більш-менш нормальну пенсію, яка у вас буде у ваших руках. Тож ми консервативними якісними інвестиціями займаємося в школі останнього капіталіста, де кожного навчимо, як протягом років набути свого власного капіталу з якісними курсами і досвідченими лекторами, які завжди з радістю проконсультують за будь-яке питання, яке у вас буде виникати в процесі навчання. Посилання в описі до цього відео. В тому числі і зі мною, до речі. Я теж там читаю лекції. Буду радий вас бачити. Посилання в описі. Прямо зараз треба займатися не популізмом із роздачею грошей, а реформою у сфері освіти та виправлення диспропорцій на ринку праці. Війна призвела до збільшення потреб у інженерах та інших робочих вакансій. Для цього треба негайно впроваджувати якісну професійну орієнтовану систему навчання в школах, яка вже давно, до речі, є і в США. Окрім цього, треба створювати максимально можливості для реінтеграції переселенців з окупованих територій та територій, де ведуться бойові дії. Час популізму завершився. Один рік популізму буде коштувати нам зараз роки майбутньої кризи та потреби працювати за двох, а то й за трьох людей. Власне, треба вже вмикати голову. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наші канали, долучайтесь до нашої школи. Всім до зустрічі.